Мої вітання, дорогі мої друзі! Хочу показати вам, як я буду засолювати опеньки на зиму. Тут 2 літри гарно відварених, добре промитих опеньок. На 2 літри додаю я солі кам'яної 4 столові ложки. Так. Добавляю одну головку чесничку. Бачите, перерізала на такі пластівці. Добавляю гвоздичку. Хто не любить, може не додати. Буквально 2, 3, 4, 6 штучок достатньо. Перець духмяний 3, достатньо. Перець чорний горошком. Перець не завадить чорний горошком. Ось таку жменьку, добреньку. Лавровий листочок. От стільки буде достатньо. Я його так трішки порву. Він краще буде давати аромат. Так. І ще я добавлю кріп. У мене тут перемелений. Десь трішечки зерна є. От. Добавляю чому? Тому що в мене немає такого кропу. Знаєте, якби були такі зонтики кропу сухенькі, то би було чудово. Взагалі-то я завжди добавляю, ну коли немає, ну, наприклад, отак, столову ложку буде достатньо тих перемелених зерен кропу. Можна просто зерна кропу. І тепер я це все добре перемішаю. От, щоб сіль розчинялася поступово. Добре робити це, звісно, рукою. Зараз я це зроблю, певно, рукою. Покажу, як це в дійсності робиться, правда? От. Добре, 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 щоб кожен грибочок був в солі. Отак, отак. Не думала солити, чесно вам кажучи, але таки згадала, які ж вони смачні виходять. І вирішила таки не полінуватися. Подивилася, всі інгредієнти я маю, чому не зробити? Так.
Так, все наче готово. Чесничку можна і більше додавати, але чесничок буде чутно і стільки, скільки я додала. Вже потім при подачі додається чесничок, цибулька, олійка. Ой, друзі, то буде смакота. Так, тепер на даному етапі я налию в мисочку оцету. У мене яблучний оцет. Для чого наливаю його, зараз вам скажу. І відправляю сюди марлю. І добре-добре її змочую. Змочую і віджимаю. Так. І тепер по всьому банячкові розправлятиму. Тут в мене подвійний кусочок марлі, можна одинарний, це не важливо. Отак. Всі хвостики сюди відправляю. Отак, щоб добре-добре були грибочки покриті марлею чи якоюсь чистенькою ганчіркою, яка у вас є. Так, поверх. Отак ставлю тарілочку любу. <laughs> Така цікава в мене тарілочка. Євро 2012, Поленд, Україна. Бачите, збереглася. Можна і тою стороною. Напевно, я таки тою отак поставлю її. О, краще буде прижимати. І поверха груз. Нічого кращого не знайшла, як взяла. <laughs> Я закривала, вам показувала часник. Отак поверха. Це буде достатньо. І залишаю до вечора, це я в обідню пору роблю, засолюю. Залишаю до вечора при кімнатній температурі. Для чого? Щоб добре розійшлась сіль. Сіль розійдеться, і тоді вже на вечір я виношу в холодне місце, в себе ставлю на балконі. Поверха накрити ще якимсь поліетиленовим мішечком, щоб пилючка не попадала. І залишаємо на місяць. Сіль з грибами поєднається, пустить сік, рідину, і це все буде зберігатися в цій рідині. Через місяць можна буде пробувати. От. Хто буде хвилюватись, можна періодично заглядати, але оцет дезінфіцирує і не має бути, знаєте, якогось такого бродіння. От так я солю грибочки. Напишіть мені, будь ласка, як солите ви. Є багато варіантів, як засолювати гриби. Просто їх солити і в банки чистенькі, і поверх ще солі додати, закривати пластмасовими кришками і тримати в холоді, а потім добре-добре промивати. От. Ну, я так не роблю. Мені дуже до вподоби от такий спосіб. Дякую всім, хто дивився моє це відео. До нових зустрічей. Усього вам самого-самого найкращого. До побачення.